Ну, ще рік тому я був військовий, зараз я вже звільнений зі служби за станом здоров'я і ще з дитинства полюбляв готувати. Тому як залишив службу, вирішив відкрити свій невеличкий бізнес, так що це моя тема, і готувати такі смачні бургери для людей. Зараз ще ми плануємо додавати піцу, теж мою авторську, і з грошей, які нам надає місто, будемо відкривати нову точку вже в центрі міста, так як багато гостей нас про це просили. І продавати там також бургери, весь фастфуд направлення, та також будемо додавати вже свою авторську шаурму. Ну, це, по-перше, дуже крута можливість отримати гроші, які тобі потрібні на розвиток, не вкладаючи максимально зусиль. Просто треба подати те, що тобі потрібно, це все гарно розписати, розказати, щоб було доступно до всіх, і можна отримати кошти, як показує практика тепер.